Простими словами, якою про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесная влада, про неї народ складає балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відверто дивитись в очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримають і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють вірно кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І небо, і море, Дніпро, терикони, Карпати узимку у сніжних шапках. Моя Україно, люблю тебе.
Крапка.
Крапка.
Поетичні рядки прозвучали.